Смертельна Д Т П на трасі Київ-Чоп. Про ситуацію на дорозі, кількість потерпілих та затори. Все актуальне розкажемо вже за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Зе Ес У контролює уже меншу частину Торецька, приблизно сорок-п'ятдесят відсотків. Решту території міста захопила російська армія, заявив керівник міської військової адміністрації міста Василь Чинчик. Але за попередню добу окупанти там не просунулися. Натомість загарбники сунуть на Покровському напрямку і, вочевидь, змогли захопити Миколаївку, Красний Яр та Крутий Яр, що неподалік Мирнограда. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За інформацією Генштабу, на Покровському відтинку наші бійці відбили двадцять чотири атаки. Основні бої точаться біля Селидового та Крутого Яру. Стільки ж штурмів було і на Курахівському напрямку. А на Торецькому загарбники за підтримки авіації вісім разів пробували прорвати нашу оборону. Найгарячіше у районах Торецька та Щербинівки. Зе Ес У намагаються тактично обіграти ворога і контратакувати із флангів. Загалом на фронті впродовж доби відбулося сто шістдесят дев'ять бойових зіткнень. На Одещині вночі росіяни вдарили балістичними ракетами по фермі, де вирощують гриби. Четверо працівників, серед яких шістнадцятирічний підліток, загинули на місці. Ще десятеро цивільних дістали травми та поранення. Людей до лікарні забирали швидкі. Рятувальникам довелося три години розбирати завали і шукати зниклих. Живими вдалося дістати чотирьох робітників.
Важко було насправді, дуже важко тут працювати, було мало місця, дуже багато людей, паніка, крики були. І ще дуже ускладнювало те, що була повторна повітряна тривога. Якраз цей момент, коли людей спускали з другого поверху, треба було так само всім оперативним службам, так само в безпечне місце, тому що ми вже знаємо про повторні, ми втрачаємо так само своїх людей.
День жалоби на Одещині за загиблими внаслідок російських обстрілів дев'ятого жовтня. Кількість жертв сьогодні зросла до дев'яти. У лікарні вранці помер сорокавосьмирічний чоловік, який дістав важкі поранення. Ще восьмеро людей з різними травмами залишаються у лікарнях. Нагадаю, у середу ввечері ворог вдарив по порту на Одещині двома балістичними ракетами. І це була вже третя атака по порту впродовж чотирьох днів. Щоразу росіяни цілили у цивільні судна, намагаючися зірвати роботу морського коридору. На Херсонщині троє людей дістали поранення. Постраждала медсестра лікарні, куди росіяни скинули вибухівку з безпілотника. А під час обстрілу обласного центру поранення дістав чоловік. Пошкоджено чотири багатоповерхівки, п'ять приватних будинків. Також окупанти обстріляли тролейбуси швидкі. У селі Давидів Брід працівник дорожньої бригади на спецтехніці наїхав на ворожу вибухівку. Він поранений.
У Новоселівці, це Донеччина, під час атаки російського дрону загинув чоловік. Двоє поранених у Мирнограді. Місто ворог накрив із артилерії. Ще двоє травмованих у Ямполі та Лимані, які окупанти обстріляли зі смерчів та ракетами С триста. Значні руйнування у Дружківці, три ракетних удари. Зруйнували п'ять багатоповерхівок, лікарню, заклад освіти, торговельний центр. Також ракетами С триста вороги вдарили по Добропіллю. Під удар потрапили понад десяток приватних осель, заклад освіти та агрофірма. У Козачій Лопані на Харківщині росіяни дроном атакували автівку. тридцятивосьмирічний чоловік загинув. А в Куп'янську зайнялися пожежі. Ворог з артилерії вдарив по житлових будинках. Гасили займання посеред ночі і в Люботині, а в Черкаській Лозовій напередодні ворог знищив оселю родини з дітьми. Подружжя та трійко малих дивом вціліли. п'ятдесят п'ять населених пунктів обстріляли росіяни на Сумщині, били по цивільній інфраструктурі, зруйнували дев'ять будинків, млин, вежу мобільного зв'язку. У Краснопільській громаді еф пі ві-дронами пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Втекли із розстріляного окупантами Покровська і сподівалися на спокій у невеличкому селі на Дніпропетровщині. Однак ворожі снаряди знайшли їх і тут. У Дніпрі медики лікують поранену цивільну із Донеччини. Вона поралася на подвір'ї, як поруч розірвалися чотири касетні боєприпаси. Уламки посікли тіло, розтрощили ногу та пошкодили легеню. Втім, на межі втрати свідомості жінка найбільше переймалася, чи не постраждала донька. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна продовжить.
Юлія не випускає з рук телефон, постійно переглядає світлини доньки, за якою дуже сумує. А ще, каже, майже не спить. Страх вибухів наче в'ївся у мозок. Кожен гучний звук лякає.
Засинаю і от прям так от під, підриваюся, і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався. Страшно все одно, чую вчора сирена, ще страшно якось, щоб сюди такого не трапилось тут.
Кілька місяців тому з чоловіком та донькою Юлія виїхала з Покровська на Донеччині. Житло знайшли в одному з сіл Межівської громади на Дніпропетровщині. Думали, тут буде спокійніше. Не судилося.
Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і чотири касетні бомби прилетіли прямо в двір. Я впала і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині.
Уся посічена уламками на межі втрати свідомості, Юлія найбільше переймалась, чи не вискочила донька за нею на двір.
Це що дитина була в домі, а так вона взагалі на вулиці гуляла. Це так вона так сталося, що вона зайшла додому просто. Страх, взагалі нерозуміння, що, що сталося.
Чоловік разом з сусідами доправив Юлію до районної лікарні. Вже звідти у тяжкому стані її перевезли в обласну.
В легені та в ногу залетіли відламки.
Лікарі на місці зробили все можливе, провели дві операції, одну дренаж легенів і другу наклали апарат зовнішньої фіксації на ліву ногу. Зупинили кровотечу.
Уже в лікарні Юлія дізналась, що будинок встояв, але уламки від ворожих снарядів побили дах, вікна, потрощили автівку та металевий паркан. Відео понівеченого подвір'я надіслав чоловік. Медики кажуть, Юлія одужає, рани потроху загоюються, днями жінку мають перевести з реанімації, а от з наслідками стресу набагато складніше.
Працюють наші лікарі, психологи, допомагають їй прийти в себе, тому що по очам Юлії було видно, коли вона поступала, що страшний жах знаходиться в її очах і втома від того, що сталося.
Жінка дочекатись не може, поки її відпустять з лікарні. Щойно повернеться, каже, забере доньку і поїде з нею подалі, на захід. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один.
Зарплати в тіні, навантаження на бізнес і навіть загроза знищення підприємців першої групи. Ось до чого може призвести рекордне підвищення податків, яке Верховна Рада ухвалила напередодні, переконаний координатор експертних груп економічної експертної платформи Олег Гетман. Про це він розповів в інтерв'ю Т С Н. За розрахунками уряду, нові податкові зміни уже цьогоріч мають принести в бюджет додаткові тридцять мільярдів гривень.
Всіх вас з закликом неухильно дотримуватись безпекових правил у Верховній Раді України і не поширити інформацію пленарного засідання.
Наступного очікують сто тридцять сім мільярдів. Гроші, кажуть, потрібні, аби перекрити нестачу коштів на фінансування армії.
Готові голосувати?
Втім, на думку роботодавців, зростання податкового навантаження вплине саме на легальних суб'єктів господарювання.
Я прошу народних депутатів голосувати.
Подібні нововведення змусять їх піти в тінь.
Збільшене навантаження на фонд заробітної плати може штовхнути заробітні плати додатково в тінь. Вони і так зараз тридцять відсотків в тіні, можуть бути їх значно більше. Це військовий збір п'ять відсотків, який бажано б замінити на П Д В. І вони, на, на жаль, повернули щомісячну звітність для всіх суб'єктів господарювання замість квартальної по Є С В і П Д Ф О. Тож це додаткове навантаження на бізнес.
Тож, якими будуть наслідки такого підвищення податків і чи по кишені вони взагалі українцям, тему досліджує моя колега Ірина Прокоф'єва. Її розлогий матеріал дивіться вже у вечірніх випусках Т С Н на нашому Ютубі. А що, власне, думаєте про це ви? Обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Троє людей загинули та понад тридцятеро дістали травми. Серед них діти. На трасі Київ-Чоп поблизу Львова масштабна Д Т П. Зіткнулися вантажівка з мікроавтобусом, легковий автомобіль та пасажирський рейсовий автобус Варшава-Одеса. Внаслідок аварії на дорозі затори. Більше про обставини аварії та стан постраждалих Марічка Кужик розповість.
Я зараз на місці, де сталося Д Т П. Як можете бачити, автобус потрощений вщент. Аварія сталася за участі ваговоза, легковика, буса та цього автобуса, який повертався з Польщі. Серед пасажирів люди з різних областей та з-за кордону. Від отриманих травм загинули водій та пасажир вантажівки, а також водій рейсового автобуса.
Так, за допомогою спецінструменту рятувальники вивільнили двох пасажирів автобуса та водія автобуса, яких травмованими передали медикам. Також рятувальники деблокували трьох загиблих. Це один загиблий водій з автобуса та два загиблих водії із вантажівок.
Також постраждали понад тридцять людей, їх забрали до лікарень. Серед травмованих діти, у них струс головного мозку та забої, кажуть медики. Також троє постраждалих дорослих у вкрай важкому стані.
Жінка шістдесяти років знаходиться у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії, п'ять потерпілих середньої важкості та шістнадцять з легкими ушкодженнями. В лікарню Святого Луки доставлено сім пацієнтів, двоє з них у важкому стані в відділенні інтенсивної терапії.
Д Т П сталося близько сьомої ранку. Водій вантажівки з причепом, кажуть правоохоронці, намагався обігнати машини попереду, але, вочевидь, не врахував ситуацію на трасі. У Львові дощить, тож на дорозі доволі слизько.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій вантажівки «Рено» виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з мікроавтобусом «Спринтер», а також легковим автомобілем «Шкода» та автобусом.
Через аварію на автодорозі Київ-Чоп утворилися значні затори. Вранці дорогу було повністю перекрито. Далі поліцейські організували реверсний рух. Потрощені машини вже забирають крани та евакуатори, тож до вечора дорога стане повністю проїзна. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, Т С Н, один плюс один.
Уціліли дивом. Скандальна аварія у середмісті Києва. Напередодні ввечері «Мерседес» на вулиці Сагайдачного, де п'ять смуг руху, вилетів на узбіччя і буквально зніс столик із шістьма людьми, які відпочивали на літній терасі кафе. На кадрах з камери спостереження видно, одна з дівчат буквально за мить до цього встає і відходить від гурту, щоби поговорити по телефону. І майже одразу в це місце влітає «Мерседес». Постраждали четверо людей, одну дівчину довелося шпиталізувати. Сам винуватець Д Т П вискочив з авто і почав пропонувати гроші потерпілим, аби ті його Відпустили. На додачу чоловік почав вихвалятися, що працює у команді гурту «Океан Ельзи» і він зможе вирішити всі питання. Натомість у гурті це спростували, наголосили, що чоловік не має до них жодного стосунку. Згодом з'ясувалося, водій працює у власниці бренду жіночого одягу Лідії Сметани, якій і належить «Мерседес». І цей бренд створив колекцію одягу до тридцятої річниці «Океану Ельзи». Потерпілі стверджують, що бачили і саму Лідію, втім допомогу та начебто не пропонувала, оскільки водій відмовився на місці проходити тест на тверезість, а згодом пройшов його у лікарні, невідомо, чи був він під дією алкоголю або ж наркотиків, оскільки поліцейські обмовилися лише, що передадуть результати тесту до суду. Запобіжний захід військовослужбовцю Сергію Гнезділову у ці хвилини обирає Печерський райсуд Києва. Напередодні правоохоронці вручили йому підозру у справі про дезертирство. Перед початком засідання Сергій Гнезділов заявив, що голодуватиме, якщо не буде розроблене й ухвалене законодавство про демобілізацію. Та коли це зроблять, він готовий повернутися до служби. Нагадаю, військовослужбовець п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади ще у вересні публічно оголосив про самовільне залишення частини. Свій вчинок пояснив тим, що прагне привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби в умовах війни. Сергій Гнезділов у лавах зе ес у уже п'ять років, пішов добровольцем. Нині за дезертирство йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Служба – це обов'язок кожного громадянина і захист країни – обов'язок кожного громадянина нашої країни. Але без чітких термінів і строків це перетворюється на кріпосне право, це перетворюється на кастовізацію спільноти нашої і в цілому суспільства, коли є цивільне суспільство, є касти військових, які пожиттєво військові.
Обмінялися картинами і говорили півгодини. Стали відомі деталі зустрічі Володимира Зеленського із Папою Римським. Під час візиту президента України до Ватикану наша делегація подарувала главі католицької церкви картину про воєнні злочини у Бучі, а понтифік Зеленському флористичну картину із підписом «Мир – це тендітна квітка». Це вже четверта зустріч українського лідера із главою католицької церкви. Востаннє вони бачилися на полях саміту Великої Сімки у липні, коли його приймала Італія. Цими днями президент України проводить низку важливих зустрічей, на яких обговорює зі світовими лідерами український план перемоги. Так про нього йшлося напередодні на зустрічах з італійською прем'єркою, президентом Франції, британським прем'єром та генсеком НАТО.
Позицію України та наші.
Метою переговорів, зазначає президент, є посилити позиції України та відносини із партнерами, аби створити необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. На сьогодні у Володимира Зеленського анонсовано ще візит до Німеччини і переговори із тамтешніми канцлером і президентом.
І курйозний наслідок поїздки президента України до Лондона. Головний мишолов резиденції британського прем'єра запостив вірусну фотку із Зеленським. Фото з'явилося в офіційному твіттері кота Ларрі. Кадр зняли, коли президент і британський прем'єр заходили до будівлі, а мишолов виходив. Кіт Ларрі підписав фото як розсмішив Зеленського. У коментарях користувачі мережі дякують мишолову за підтримку і пишуть: «Усмішка – це те, що необхідне українцям у непрості часи». Нобелівська премія миру для противників ядерної зброї в Осло вручили одну із найпрестижніших світових нагород. Нобелівку отримала японська організація Ніхон Хіданкйо, яка на прикладах історій жертв ядерних бомбардувань Хіросіми і Нагасакі роками розповідає світу про небезпеку ядерної зброї. У Нобелівському комітеті визнали, на цьогорічний вибір лауреата вплинули погрози застосування ядерної зброї, які звучать у світі нині, зокрема з боку Росії. Неурядовий рух Ніхон Хіданкйо був заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому японцями, що пережили атомні бомбардування. Свідки тих жахливих подій присвятили свої життя боротьбі за без'ядерний світ, переконуючи країни, що ядерна зброя ніколи не має бути застосована знову. Полярне сяйво у небі над Україною. Спостерігали цю красу одразу у декількох регіонах. У яскраво-рожеві кольори забарвилося вечірнє небо на Київщині, Вінниччині, Рівненщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Сумщині та Одещині. Українці публікували у мережі неймовірні кадри. Подібне явище також могли бачити у Канаді, США, Ірландії, Німеччині та Великій Британії. А спричинили його спалахи на сонці і надзвичайно потужна магнітна буря, найсильніша за останні двадцять років. Вона здатна навіть впливати на роботу супутників, електроніки та системи джі пі ес, а ще викликати от такі казкові явища, які зазвичай видно лише у полярних областях, Арктиці та Антарктиці. На цьому у мене все. Більше новин від Т С Н у вечірніх випусках. Аби їх не пропустити, алгоритм звичний, підписка на канал і дзвоник. Бережіть себе і до зустрічі!